Згідно титульного списку робіт на території Обухівської міської ради запланована чимала кількість капітальних ремонтних робіт міських доріг.
Близько двадцяти п'яти тисяч квадратних метрів і десь приблизно до п'яти тисяч квадратів з департаменту е, капітального будівництва Київської області. На даний час тривають роботи з капітального ремонту е, по вулиці Піщаній, по вулиці Молодіжна, Ковалевська. Тривають роботи і зараз. Сьогодні плануємо на Росковій, на Зарічній, на Гайдамацькій.
Приділять увагу ремонтні бригади в Обухові і вулиці Київській. Там, зокрема, асфальтне покриття певною мірою буде оновлено і на пішохідних ділянках.
Виконали частково поточний ремонт вулиці Київської. Планується виконати ще поточний ремонт тротуарів, тротуарів по вулиці Київській. І також ще є е, ч- е, кошти, виділені з департаменту капітального будівництва Київської обласної державної адміністрації, також на поточний ремонт тротуарів по вулиці Київській. Тобто роботи будуть продовжуватися після завершення капітального ремонту основних доріг.
Ремонтні роботи міських автошляхів продовжуються. В кінцевому результаті їхня якість буде оцінена технічним наглядом та відділом капітального будівництва. Марина Кочкіна, Андрій Пугач, студія «Бард».